Якнайшвидше провести нову індустріалізацію вітчизняної економіки, здійснити реальну податкову реформу, створити сприятливі умови для залучення інвестицій та нарощування обсягів експорту. Лише за таких умов можемо говорити про дальший розвиток нашої економіки і держави в цілому, наголошували учасники першого українського бізнес-форуму. Зокрема, промисловість треба переорієнтувати на впровадження інноваційних технологій, які дозволять виготовляти сучасну продукцію. Тому до влади мають прийти освічені професіонали.
Треба, щоб все це робили люди, які знають, як це зробити. Наприклад, якщо ми говоримо про фіскальну політику, вона повинна сприяти розвитку бізнесу. Що це таке? Ну, по-перше, людина, яка знає, що таке бізнес, вона повинна цим займатися. Якщо ми кажемо про монетарну політику, банківський сектор, то, звичайно, дуже багато проблем. І без активного функціонування цього сектору бізнес ніколи не буде розвиватися.
Сьогодні для влади найважливіше завдання – створення нових робочих місць. Для цього треба створити вільні економічні зони, технопарки, кластери з виготовлення інноваційних товарів, реалізувати проекти з розвитку інфраструктури, певних галузей і регіонів. Визначити головні напрями дальшого розвитку нашої промисловості може експорт.
Экспортная политика – это инвестиции, и это главнейшая роль государства. Бизнес должен помогать в этих процессах. Еще один аспект. Если мы хотим иметь успешную экспортную политику, то мы должны определиться по поводу продвижения нашего бренда, бренда Украины.
Добитися позитивних змін в Україні не можна без подолання корупції, створення сприятливого бізнес-середовища, реальної дерегуляції підприємництва, доступу до дешевих кредитів. Тут бізнес сподівається, що буде вироблений новий суспільний договір. Підприємці візьмуть на себе відповідальність за економічне зростання, а влада має забезпечити умови для цього.